Дорожній хаос вже понад 2 тижні триває у самісінькому центрі міста. На перехресті вулиць Новгородської, Галицької та Дністровської не працює світлофорний комплекс. Тож на одному з найбільш навантажених транспортних вузлів жодного порядку. Водії нехтують правилами дорожнього руху, пішоходи не можуть безпечно перейти зебру, свіжої розмітки якої в цьому році ще й не наносили.
Звичайно, що складно, тому що бувають різні шофери. Якщо є світлофор, то набагато краще.
Саме складне — це центр, тут з усіх сторін їдуть транспорт. Думаю, що це або регулювальник має стояти, як нормально має бути, або світлофор.
Не менш обурені ситуацією на перехресті в самому центрі міста є івано-франківські водії. Найбільше претензій у таксистів.
У нас багато правил не знають, всі прямо їдуть від ратуші, а ніхто не дивиться, які тут знаки стоять, куди головна дорога веде. Ото одно насторожує, тому що їдеш по правилах, а від ратуша права купив, а їхати не купив, і їде прямо, лоб в лоб. А вулиця йде головна Галицька і Дністровська.
У комунальному підприємстві «Міськсвітло» пояснюють, світлофори не працюють через дії невідомих зловмисників. Хтось втрутився в систему роботи регулюючого об'єкту і вивів його з ладу.
Невідома особа вирвала провода живлення із пішохідного світлофору. Внаслідок цього, коли ранком світлофор запрацював в нормальному режимі, значить, ці провода закоротили, відповідно, короткий струм короткого замикання попав в контролер, значить, контролер згорів. Значить, контролер був <clears throat> старого зразка, ще 90-х років випуску. Вони, ці старі контролери, не мають захисту такого, як сучасні контролери, від перевантаження і струмів короткого замикання.
Швидко відновити роботу цих світлофорів неможливо, адже на це потрібно відшукати як мінімум 27 тисяч гривень, яких в бюджеті наразі немає. Тож комунальники навіть не змогли анонсувати, коли зможуть полагодити пошкоджені об'єкти. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.